Коли це б'є по кишені, це дуже дієво. Я думаю, це буде мати такий гарний результат.
Не варто. А якщо люди приїхали з тих областей, де розмовляють російською, я, наприклад, з Харкова. І, ну, пройшло вже, в березні буде 4 роки, і я вже спілкуюся українською і дуже жалію, що раніше не спілкувалася. Ось, ну, штрафи — це дуже жорстко. Може дати ще якийсь срок без штрафів.
А думаєте, штрафи взагалі вплинуть якось, якщо їх підвищать, на позицію людини, чи змусить їх перейти?
Вплинуть. Упевнена, що вплинуть.
Рішення мають бути такі дуже-дуже кардинальні. Вони можуть бути непопулярні, вони можуть комусь не подобатися, але наша задача — вижити. Це зараз номер один. Задача України — себе зберегти і вижити. Відповідно, всі рішення, які ми приймаємо на противагу противника, вони є для нас добрі.
Ви стикалися особисто з якимись такими мовними порушеннями у Львові?
Я служив в 3-й окремій штурмовій бригаді 2,7 роки. Зараз я є демобілізований. З нами служили хлопці, які розмовляли російською мовою, але вони дуже швидко перевчалися на українську.
От так дивлячись на них і на себе, наскільки важливо взагалі зараз розмовляти українською і наскільки це питання також питання принципу?
Дуже важливо, але ми мусимо зрозуміти, що зараз в нашу мову ну, ми маємо не тільки проблему з російською мовою. З англійською в нас теж вже трошки є проблема. В нас також заходять іншомовні слова. Мову потрібно берегти і використовувати нашу українську мову в побуті.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.